Всім привіт! Звати мене Ярослав, займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії ось такий класний та надійний автомобіль. Це NISSAN QASHQAI 2.0 бензин, простий атмосферний, без проблем ставиться ГБО на максимально можливій комплектації. По автомобілю присутні шкіряні сидіння, топова музика Bose, безключовий доступ, підігріви сидінь, все, що може в цьому автомобілі бути, все присутньо. Камера заднього огляду, панорамний дах. Ось такий, друзі, автомобільчик. Присутні у нас також топові біксенонові поворотні фари, омивачі фар, протитуманні фари, легкосплавні диски у нас оригінальні нісановські вартістю 700 євро. Подивіться на стан протектора резини. Резина просто нова. Легкосплавні диски у нас від бордюрки не почухрані, не потерті. Також подивіться по правій стороні автомобіль просто дзеркало. Ніяких подряпин, сколів, царапин по автомобілю немає. Безключовий доступ зі сторони пасажира. Вікна у нас заламіновані заводським напилом, притоновані з заводу. Панорамний дах на всю кришу, хромовані релінги присутні по автомобілю. По задній частині також автомобіль без нюансів. Ще раз нагадаю, ніяких подряпин, сколів, царапин взагалі по автомобілю немає. Автомобіль на свої роки просто в новому стані. Також безключовий доступ на кришці багажнику. Покажу вам автомобіль цей по днищу. Редуктор у нас все сухенький, він у нас іде повноприводний, повний привід та справний, все працює. Ось такі, друзі, швейцарські автомобілі ідеальні приїжджають зі Швейцарії. Автомобіль, ще раз нагадаю, повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік в сервісному центрі МРЕО. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Також безключовий доступ зі сторони водія. Покажу вам трошки цей автомобіль по салоні. Дверна карта водія просто в ідеальнішому стані, без потертостей, без подертостей. Також ще раз нагадаю, топова музика Bose. Присутній у нас ззаді сабвуфер в цьому автомобілі. Подивіться на стан керма, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Також шкіряні сидіння водія, вони просто як нові. Підігрівчики сидінь, регулювання повним приводом, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, Bluetooth заводський є, можна собі розмовляти по телефону, 204 тисячі 171 кілометр, AUX, USB, все по автомобілю присутнє. Так, показую вам по задній частині цей автомобіль також. Заднє сидіння у нас просто в ідеальнішому стані. Автомобілі не курили, тварини возили. Дуже гарний та збережений стан цього автомобіля. Також по пластмаски у нас все в гарному стані. Присутні у нас ось такі карманчики. Показую вам по передній частині з такого ракурсу цей автомобіль. Панорамний дах у нас працює. Також стеля автомобіля не прокурена. Також показую вам задню ліву дверну карту. Також все в гарному стані. Також знизу ніякої ржавчинки, нічого взагалі по автомобілю немає. Що по пройомах, просто ідеальніший стан. Одним словом. Так, по задній частині. У нас він йде на ще раз.